Російської Федерації. Вперше. Іноземні, ну, приїздили до нас іноземні спеціалісти для того, щоб зрозуміти, як вони на колінці це могли зробити, як вони розламали, ну, що зрозумілі стали шляхи протидії цій історії. Вперше в Україні саме на базі ото, отого органу, е, який зараз намагається дискредитувати прокурор, було розроблена система нашого управління військами електронна. У мене в регіоні кожен комбат воюючий, кожної бригади мав електронний планшет на базі Apple, тому що Apple росіяни не ламали, в якій він в режимі онлайн, це зараз називається Deep State, в режимі онлайн міг дивитися кожен населений пункт, кожен бугорок, туди ми клали всю аерокосмічну е, зйомку, яка отримувалася з е, Сполучених Штатів Америки, всю агентурну інформацію і так далі. Там не було наших позицій, там були тільки позиції ворога. Але ми кожен день могли до метра кожен танк, куди він зміщується. Чому відбувся такий безкровний е, наступ е, наших військ на Харківщині? То тому, що ми розклали той регіон, ми кожен кустик бачили, і кожного солдата знали, де він в якій хаті живе. І коли хлопці заходили їх різати, то вони знали, е, в яке віконце треба гранату кинути, щоб воно здохло там. І так далі. Це перше в Україні було зроблено. Е, Знайдено, ну, прочитайте більш докладно, більше трьохсот точок на території Російської Федерації, куди ми підключилися і брали відеоінформацію. І тягнули цю відеоінформацію з ключових їх там військових державних об'єктів. До речі, якщо пам'ятаєте, в Росії на центральних каналах запустили «Лебедине озеро». Це також наша історія. Це група «Анонімус».
Ну ви ж не розкриваєте ніякі таємниці.
Я нічого не розкриваю на сьогоднішній день, це є у відкритому доступі. Я не розкриваю форми методи. Е, далі. Це мої. А, затриманий е, глибоко внедрений агент Російської Федерації, який працював е, в адміністрації президента на той час. Його заводили через, ну, Берлін з спеціальними знаннями, навиками там і так далі, який був, ну, допущений дуже вагомої інформації. Тоді в адміністрації, ну, після реформування в офіс він був звільнений і він, ну, займав ключову позицію. Його також було затримано. І всі його зв'язки також були затримані. Не дозволили Саме Харківське управління С Б У не дало виїхати е, до так званого Придністров'я систему е, опізнавання свій-чужий від Байрактару і ракет від Байрактару. Е, що давало це русським? Це приблизно е, тиждень-два вони е, вироблюють протидії по знищенню цих ракет і по знищенню байрактарів. Е, е, ця спроба відбувалася. У нас були розбомблені байрактари, які покину, були покинуті не нами, не, не мною, не Службою безпеки, нема, не було в мене байрактарів, але вони були покинуті. І е, дві проросійських особи зняли, е, за завданням росіян, зняли ці комплекси і тягнули їх через Вінницю туди на Придністров'я і мали їх вивезти. Це також наша робота. Байрактари не літали би десь з травня місяця взагалі, тому що їх би просто отак от би збивали росіяни. Дуже швидко вони це зробили. Ну, втягнення неповнолітніх. От. Ну, е, затримана єдина в Україні на сьогоднішній день, навіть на сьогоднішній день, це резидент Російської Федерації. Тобто, в чому різниця агента від резидентури? Е, агент, він виконує завдання по куратору, а резидент, він створює свою агентуру. Е, людина отримала вже тюремний, е, тюремний вирок. Це, до речі, той красивий скандал, ми в неї знайшли вісімдесят вісім тисяч євро, двісті десять доларів, сімсот сорок два дві тисячі, це я в тисячах зараз кажу, рублів. Це те, що суд повернув власнику зйомної квартири, на якій вона жила десять років, ну це гроші виявилися їх, але ми затримали, чудово розуміли, що ці кошти, що ці кошти на діяльність, на розбудову і на проплату агентурної мережі. Резидентів, ну, під час війни затримано не було. Далі. Ну, передачі особливо важливої інформації з турбоатомів і е, українських енергетичних систем. Це також завадило управління Служби безпеки в Харківській області. Е, що, до, до речі, до речі, м- дуже вплинуло на, на енергетичну безпеку нашої держави. Знищено, фактично знищено шляхом вмонтування шкідливого програмного забезпечення цілий ряд російських ботоферм з багатомільйонними користувачами, скажімо так, кінцевими. <clears throat> Вперше затримано і передано до суду поліціянтів, суддів, які перейшли на бік ворога на тимчасово окупованих територіях. Також е, зупинено е, Громадянина Сполучених Штатів Америки, який був співробітником біолабораторії і мав допуск до державної таємниці Сполучених Штатів, який намагався через Варшаву, Львів, Київ, е, приїхав в Харків і намагався перетнути до росіян. Росіяни його витягували, він їм потрібен для того, щоб в міжнародних організаціях казати про той факт, що в Україні ось ми затримали особу, або навіть, ну, можливо, їм особа була не потрібна, виключно труп, для того, щоб сказати, що ми, ми напали на Україну в зв'язку з тим, що є от біолабораторії. Е, е, також е, той наступ, який мав відбутися двадцять третього числа, насправді, е, мав відбутися під е, приводом е, захисту православної віри. І ця війна, насправді, вона мала відбутися, це е, мав бути офіційний девіз. Для цього двадцять другого числа була, е, ну, фактично, диверсанти були е, націлені в місті Харкові для піджогу трьох е, головних церков е, так званого Московського патріархату в місті Харкові. двадцять другого вони мали бути е, підпалені, і двадцять третього на день так званої радянської армії і військово-морського флоту під приводом того, що дивіться, що відбувається у цих фашистів, зжигають церкви нашого патріархату, вони мали наступати. Тобто фактично ми, ну, моє управління ще відтягнуло день. Щось він дав, ну, я думаю, що, звичайно, він дав цей день. Навіть теж блокування аеропортів, те, що ми е, зробили, щоб не е, повторяли ті сценарії, коли, е, я думаю, там і венгри, і чехи пам'ятають, як приземлялися радянські е, самольоти, захватували аеропорти, і потім туди через ці аеропорти е, лізли, е, лізли війська. Але разом з тим, за чотири місяці зареєстровано тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять кримінальних проваджень, тисяча осіб, ну, затримано. Е, є чудове відео, воно є в мережі інтернет, ми з вами його будемо розглядати трошки пізніше. Е, моя зустріч з прокурором області, е, паном Фільчаковим, начальником поліції паном Тимошко і я, де ми обсуждаємо ту ситуацію, яка відбувається в місті Харкові. І де вони дають ту оцінку, яку я вам тільки що сказав, вони не те, що намагається нав'язати прокурор вже протягом року. І де пан Фільчаков, прокурор області, каже пану Тимошка, що десять тисяч співробітників Нацполіції за чотири місяці війни е, змогли зареєструвати шість кримінальних проваджень. А розбомблене управління Служби безпеки України і там двадцять слідчих, грубо кажучи, зареєструвало е, вісімсот на той момент і затримало стільки ж осіб об'єктивно. Е, чим займається Нацполіція? Ну, Нацполіція отримує нагороди від президента. До речі, я хочу ще спростувати той факт, я розумію, що ви знаходитесь під впливом, ви як ми, ну, ми всі є людьми, і ви знаходитесь під впливом тої, того фальсифікату, що зробили вони, там, ну, оці втечі до мами на Волинь, зрадник там і так далі. Коли е, рік людину називають, ну, в усіх джерелах масової інформації, е, в усіх телеграм-каналах там і так далі, то...
Ми не читаємо.
А?
Ми не читаємо.
Я розумію, що ви не читаєте.
Нам нічого не відомо.
Я розумію, що ви не читаєте, ну, ну, тим паче. Ну, в мене е, ну, є, ну, велике питання. В управлінні Харківської, ну, в управлінні ес бе у Харківської області е, на сторону ворогу не перейшла ні одна особа. В полон не потрапила ні одна особа. Всі виконали свої завдання. Результати роботи ось. Я кажу, е, пан Малюк, який дає інтерв'ю, розповідає про те, як він давить судову владу в Україні. Він за рік роботи не зробив навіть половину того, що зробило це розбомблене управління. В мене велике питання. Ну, по поліції ви побачили тільки що розграбування, розграбування, не робота і так далі. Ну, поліція нагороджується, начальник ес бе у Харків затримується. І в мене питання, не маючи в матеріалах справи жодної іноземної сторони, маючи оцю всю історію, вони її отримували і в такому форматі, і в скріншотах, тобто ну, з офіційної сторінки, де чітко ну, кожен пункт був роз-, розложений. Яким чином можна трактувати державну зраду? І поясніть мені, яким чином мене рік утримують під вартою, ну, з такими результатами і з такими матеріалами. Ну і останнє, ну, те, що я хочу наголосити е, вже е, по процесу. Це ми пройшлися по е, першій частині мого спростування. Да? Друга частина, е, я повертаюся на вчорашній день. Я ще раз вам наголошую на тому, що е, Де Бе Ер та прокуратура не мали жодного права відповідно до висновків Верховного суду України розслідувати кримінальні провадження за статтями сто одинадцять і сто дев'ять. Тим паче не мали жодного права об'єднувати е, ці кримінальні провадження, е, ну, різні, е, кримінальні провадження з різною підслідністю. Для того, щоб це робити, вони е, в матеріалах справи від, відповідно двісті дев'яносто має лежати принаймні е, ще десь п'ятнадцять документів. Відповідно до сто десятої вірним чином оформленим. Від... Що вони мали зробити? Вони мали е, ці, після відкриття цих статей передати їх до е, ес бе у. Після неефективності повернути назад. Вони цього не зробили і вже не зроблять.
В матеріалах двісті дев'яносто їх нема. Таким чином, на сьогоднішній день, відповідно до висновків Верховного суду, все це кримінальне провадження, всі докази, які є в цьому кримінальному провадженні, всі свідки, всі матеріали, що вони зібрали, є абсолютно незаконними. Таким чином, проводячи свою незаконну діяльність на, на політичне замовлення Офісу Президента України, вони протягом року абсолютно безпідставно тримають мене під вартою. І таким чином зараз, доводячи свій прямий умисел, прокурор прийшов і просить ще шістдесят днів. Я ще раз наголошую, що я прошу відкласти е, це, тобто, е, хвилиночку назад, тобто, виходячи з викладено, що це все є незаконно, жодних ризиків відповідно до сто сімдесят сьомої немає, не існує. Мені, мені немає ніякої потреби переховуватися, коли я знаю, що це незаконно, е, ця справа. Нема ніякого чину впливати на свідків чи щось знищувати. Воно і так є незаконним. Воно є абсолютно незаконним. Яким чином, ну, навіщо мені щось робити? Тобто ризиків нема. Разом з тим, я наголошую на тому, що жодних, жодних е, підстав для того, щоб розглядати це питання, я ще раз прошу, ще раз звертаюся до вас з клопотанням про залучення пана Баканова та перенесення е, розгляду зазначеного клопотання на пізніший час для, з метою проведення його допитів, для того, щоб він пояснив е, свою е, позицію, він і пан Горбенко. Тому що ну, вони вже публічно поясняють цю позицію, хай він прийде і в суді пояснить. Я не розумію, чому ще два місяці на абсолютному фальсифікаті, на абсолютному політичному замовленні, яке нікчемне як юридично, так і фактично, маючи такі результати, зробивши те, що було зроблено управлінням Ес Бе У Харківської області в Україні, я маю сидіти за ґратами. З якого перепугу? Просто поясніть мені. Дякую.
Свободу! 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 Прокурора на нари. Сто відсотків. Дудіну свободу. Дудіну свободу.